Алло, Андрій, добрий день.
Добрий.
Що там у вас трапилось? Толік казав, що заяви понаписували, поуходили від нього.
Є діло.
Хтось пресував чи що?
Е, Конкретно трохи.
А хто, як, коли?
Як були, під'їхали, ну там насчет влади, то там просто машина їздила, там детські білети. Вони конкретно приїхали і сказали. Були повністю хлопці не шутили, а ствола під бок і об'яснили, не суй носа куди не просить. Получається. А дуже сильно пішов вверх, дуже так почав активно копати, чим далі це повністю, то почав ворушити, просто збирати інформацію, я не почав нічого робити. І получив по зубам по своєму бізнесу.
Ага. А що за лю... а що за люди? Хто це вони?
І знаєте, якби от кого іменно вони не представлялися, показали ксиву самооборони, один типа бейджик, другий показав типа СБУ, спецслужба.
Не з органів вони, ні?
Один, це типа представився типа ксива СБУ, а другий типа самооборона.
Можна вичислити, що це за люди, звідкіля, що це за СБУ таке?
Я не знаю, можна, в принципі, але просто я не хочу туди без защити лізти.
А.
Діло в тому, що теж поки, получається, зв'язалися з самообороною, точно не внушає воно мені ніякого довір'я, бо хлопці самі якби так, то просять защити, ну це не по телефону. Понімаєте? Діло в тому, що у нас реально насчет Служби безпеки, щоб у партії теж нічого такого немає. А хлопці, понімаєте, це не молоді пацанята, це серйозні хлопці. І видно, що бивші чи воєнні, чи служащі, но рука в їх набита. Якщо вони Сашу узули, то мене вони прихлопнуть два рази. Я, я дуже хорошо стріляю з оружия. Но як іменно як биться, іменно що, то не то, не моє.
А що тут биться? Приїхали, увалив його з ружья, да і все, він по машині по цій пару пострілів. Що там биться?
Ну, а щоб це воно було. Дело в том, що, понимаете, щоб я знаю, я ще спросоння, я ще не поняв, хто тут до що. Мені взагалі представили документи, привезли з Києва. А друг з Києва, це цей самий, що получив по ребрах.
Получається. Діло в тому, що
Нічого не пойму. Які документи з Києва?
дзвонить телефон, як це все було? Коротше, я ввечері, я вже задремав, це вже трохи поздно було, десь возле десяти часов.
Так.
Дзвонить телефон. Я поднимаю трубку, номер не знайомий, не знаєте, я вже привик, бо тому що в інтернеті мої об'явлення висять. Я спросив, я алло, добрий вечір, добрий вечір.
Ага, так.
Ще так цього, каже, е, д- е, ми, е, каже, це Андрій, кажу, да, документи з Києва у друга при- цього привезли, каже, ми біля вас відіть, заберіть. Я ще спочатку не поняв, виходжу, думаю, але що?
Мається на увазі документи партійні, да?
Да ні, це вообще от друга. Які документи, я сам не поняв, діло в тому, що я подумав, може, які розпечатки чи ще, щоб він мені передав.
Ага. Так.
Він бувало, що передавав. Я виходжу, машина стоїть далі, не, не під самим двором. Чуть, каже, пошли заберемо документи. Підходимо до машини, каже, присаджуйся на мене. Кажу, ні, хлопці, я кажу, я спать, кажу, давайте по-быстрому, типу, документи. Це. Воно мене зразу хопа под, под груді, під дихалку. Я звернувся, мене гарненько посадили в машину, і давай говорити, получається. Об'яснили по темпу, сидів спереду якийсь один мужик. Коротше, я спочатку дергнувся, дуже так, я почав теж, пацани, кажу, вам же це не звідився все повністю. Діло в тому, що мені зразу хлопці не шучення, зразу ствола під бок, получається, спереду, потім це теж ще так поговорили, я ще подзвонив, дав трубку. <clears throat> Мені треба було до Міші прямо на бульвар подзвонити, то може ще так. Може б воно, звісно, Міша трохи різкий хлопець, Юра, вони два брата, получається.
Так Міша в УБОПі робить, да?
Що-що?
Міша в УБОЗі робить, да?
Все правильно, ну, у мене ще є, получається, з Києва ще брат Юра.
Тоже в міліції?
І ще є, е, він не в міліції, але він дуже багато таких знає.
Так, так.
Потім він і в політиці, він везде скрозь знає.
Так.
Получається. Я зразу це набираю його. Кажу, Юра, слухай, кажу, тут до мене приїхали пресувати хлопчики. Зразу кажу, він каже, не поняв, каже, він ще сам не в'їхав, бо каже, тут затримав якраз цього. Я даю трубочку. Получається, він каже, а ну дай трубку. <clears throat> Даю трубку, вони щось почали говорити повністю. Поговорив, коротше, телефон відключили, Юра не перезвонює, я спочатку таке думаю, хуй його знає, що іменно, що мені трубку ніхто нічого не давав.
А при тобі розмова була, да?
Вийшли з машини були.
А.
З машини вийшов цей, що спереду сидів. Он сів, коротше, телефона передає назад, цей, що сидить у мене справа, цей бере телефона зразу. Я сиджу це посередині. Получається, двоє збоку і двоє, двоє впереді. Коротше, і каже, оце дивися на мене. Каже, забуваєш усе прекрасно, каже, тебе ніхто не чіпає, тебе бізнес, все гарно, красиво, каже, розв'яжується. Каже, ну на що воно тобі, каже, ти ж молодий, розумний хлопець.
На мене. Каже, типа, он ще так. Каже, ну, каже, я думаю, бачу, ти вроді б якби так то понімаєш всю ситуацію, все повністю, каже, це ж, типа, рідні твої є, каже, зачем, типа, так. А я кажу, ну, я, типа, да, да, понимаю, так. Ну, знаєте, що мені так, остається, не буду я буксувати.
Так виходить, казали, що наша тобі політика в тому смислі, да? Що бізнес іде, собі займайся, а куди не лізти тоді?
Ну, там не так, там, там не так політика, якщо я, я іменно що, що я почав копати за ліс, за кражі, за це все повністю.
Ага.
А там такі є схеми, що там офігеть можна, просто-напросто. Понимаєте, настільки воно все зв'язано, все воно пов'язано. Діло в тому, що це в основному це, а політика вона попала просто під, під цю сферу. Бо тому що до прокурора я ходив з Толею, везде в Овручі, везде скрозь Толі, а люди бачать це все повністю.
Ага.
І воно просто, іменно, що партія, вона пішла як, думаю, що це партія копають.
Ну да, пішов, виходить, від радикальної партії розкручувати ці схеми.
Ну, тут виходить, що воно так.
Да, виходить, що так.
А считайте, везде хтось бачить, а ще тим більше столі і в міліцію, і в прокуратуру везде ж був їм. Діло в тому, що а вони ж все бачать це.
Ага.
<coughs> Получається. Один, коротше, правда, цей, що спереду достає наручник, каже, чи може зразу, каже, поїдемо на природу, типу на шашлик на мене так. Кажу, хлопці, я вегетаріанець. Я вже так на, на шутку, самого то таке, нервів вже пошарив собі. Коротше, він каже, ну дивися, каже, якщо, коротше, типу, будеш вийобуватися, то, каже, одна пуля в ногу, то серце, каже, буде, типу, пізда тобі.
Угу.
Те саме. Каже, а надумаєшся, типу, будеш гарно, розумно себе вести, каже, то тебе про тебе забуду. Оце вийшла така історія.
Ну, а СБУшник сказав, що він з СБУ, да?
Каже, Служба безпеки України показує. Дивлюся, дійсно, там посвідчення співробітника, коротше, що,
Ну, значить, так і є.
що СБУ, я його тут повністю не дивився.
Там перевертнів повно.
Іменно що насчет цього.
Угу.
І один, що ну, хлопці ці, що показували, що приїжджали до мене, я говорив теж, якби так, то самооборона, але їх бейжики ці трохи начі є.
Так. Наші, да?
Бейжики начі є. Діло в тому, що той якийсь менший, і той такий то лі жовто-синій, то лі синьо-білий, щось таке. Ну, темно було, я ще з просоння, знаєте, як це воно.
Угу.
Воно, воно ж з мимольоту, це що, знаєте, щоб так де вискочив. Діло в тому, що оце вийшла така біда. Діло в тому, що
То, може, треба було не виходити з партії, а вийти на Ляшка, сказати, що є така проблема, а він би підняв слідчих там чи когось.
говорив я теж з братом, дуже розумна людина. Яких слідчих?
Ну, міліції там чи ще когось, може, ні?
Нашу?
Вашу бесполезно, да?
М, Ми воно скільки з Толею самі тягаємо їх, щоб вони почали робити. Все тягнуть время, попитайте Толі.
Угу.
На, на, на нашу даже надіятися не надо. Дело в тому, понимаете, що ситуація. Мене немає чим себе захистити. Понимаете, вообще защиты фактически ніякої немає. При собі ні, ніхто так швидко не приїде. Даже немає того самого травматичної зброї, щоб я мог хоча б відбитися.
А, це ж село, да? Це ти в якому селі, як воно називається?
Що?
Е, ти в якому селі, як воно називається? Чи в самому Овручі живеш? Я вже забув.
Я в село Гладковичі.
А, в Гладковичах, да? Ясно, да, поки туди хтось приїде, то це.
Да. Ну, естественно. Дело в тому, що, понимаете, це ще таке в Овручі, та там ті яка різниця, де живеш. Дело в тому, що все одно
А до когось? Ага. На когось ще наїхали, Толік казав, що ще хтось заяву написав.
що, що є в смислі заяву.
Тоже про вихід з партії. Казав, два чоловіка вийшли. Ти, а ще хто?
Ну, то то ладно, він, він просто казав як, і він ніде нічого такого не було, ні погроз, він просто не знає, може він що злякався, бо там машина їздить постійно якась до його.
А, замітив, да?
Насчет того. То мені б його проблеми, то то для мене дитинство, понимаете. Я вже просто бував в ситуаціях, ці, що моя сложилась. Я просто знаю, що дело в тому, що
А може він просто не признається, не хоче казати, що наїхали на нього, ні? Ну, ладно.
та навряд ли.
Ну. Так уже за, ком- за компанію, да?
Хто знає, та я глибоко сомневаюсь. А?
Ясно. За компанію, да, вийшов.
Я, если честно, то я не знаю именно что.
А, понятно.
Но он казав, що це там возле його машина їздить, он боїться за рідних.
Ага.
Именно що.
Тоже слідкували, да?
Насчет цього. Я і жалкую, понимаете, я і жалкую, і не хочу виходити. Дело в том, що, понимаете, но дело в том, що в чому проблема, я себе защитити не можу. Бо тому що вони, даже, считайте, мене немає даже той самої простої травматичної зброї.
Ну да.
А одо, не дай Боже, введуть закон про вогнепальну зброю. І розумієте, що я жива мішень.
Ну да, да.
Я мішень. А це
Грохнуть і ніхто не найде, і шукати не буде.
дело в том, що а, там, если крутятся мільйони доларів, то понимаете, що я це просто мишка для їх.
Угу.
Самі я поймете. Це йде вище і вище, це йде Овруч, це наше селі, то це, це ісполнителі, пешки. Вже чуть вище, там якби Коростень йде начальство. Житомир там уже типа як зами. А Київ, то вже хазяєва йдуть.
Угу.
Понимаете? Кришують депутати це все діло.
Ясно. А є прізвища, то регіонали, які депутати, хто там, що там.
Я не встиг це розкопати.
А на рівні Коростеня, Житомира хто кришує?
Коротше, е, хлопці з, ну, знають, але мені іменно ім'я це не сказали. Коротше, там виходить жінка, у якої дуже очень-очень мало грошей, і мужчина, який з влиятельними связями. Получается, вона фінансує, а он все це прикручує.
Угу.
Дело в тому, що...
В УБОПі знають, да, чи де?
Що-що?
В УБОЗі знають, чи хто знає, не понял.
Коротше, у Толя знає хлопців, що до мене приїжджали з самооборони.
Так.
Вони знають їх, іменно що.
Ага.
Вони знають ім'я все повністю. Получається, моя інформація їхня, вона збіглася повністю.
Ага.
Под ноль. Повністю. Вони кажуть, да, дійсно я така. Каже, ми вже поняли, що де, куди і куди я горить.
Тобто їх можна вирахувати все-таки, да, хто?
Ну, вони знають.
Замовники.
Вони знають. Но дело в том, що, понимаете, если э, хлопці самі просять защиты і навіть той фінансової допомоги. Ну, що, як, як же я можу на їх розчитувати, понимаете?
Ну да.
Тут просто-напросто це, якщо є травматична зброя, то можна розчитувати самому на себе. І то сам у полі не воїн. Просто-напросто. Ну, тому що дві десять чоловік. І різниця є, правильно?
Ну да, да.
Це я говорив теж з людьми, кажуть, ну ми посадив трьох-чотирьох чоловік. Каже, останні підуть, каже, вони ж тебе порвуть як тряпку. Просто-напросто. Каже, вже далі з тобою церемониться, ніхто не буде.
Угу.
Просто-напросто.
Ясно. Ну нічого, Андрій, не падай духом, ще час зміниться, можливо. Трохи їх почистять.
А це, допустимо, оформити, типу, як травматичну зброю можна чи ні?
Спригнули. Ні, так дозвіл же ж треба.
А дозвіл це він ніхто надає.
Це головняк, це У В Д надає. Воно їх попродавало тут всім бандюкам Житомирської області. Ця дозвільна служба. Вони робили фіктивне членство в громадських організаціях сприяння міліції. І там вся родня, там, ну, вся шваль за гроші пополучала цю травматичну зброю. Одні ми остались в стороні. Бо нам не положено.
А журналістам ні.
Ні, ну журналістам теж можна, це треба до них ходити туди, я не хочу принципово.
Ну, звісно.
Да, це ж держава така. Бандити всі озброєні, а ми ні.
Я знаю, я, в принципі, розумієте, я вже в принципі в столі дуже багато роботи зробили. Дуже обідно, що воно просто цей весь труд пропаде, хоча вже близько возле цілі. Понімаєте, і кидати його не хочеться, але і сам не хочу попадати. Бо я вже до сьогодні цілий день терзаюся і не знаю, просто, понімаєте, жаба душить, що я просто це все так покину.
Ясно. Ну, поживемо, побачимо. Ще, може, часи зміняться трохи. Не за, не за один же ж день все змінюється. І законодавство змінюється, і реформи структурні будуть. Побачимо.
Ну да. Ну, если что, то на телефоне.
Да, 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 на зв'язку буде. Мало ли що там, де, як. Все добре, бувай здоровий, Андрій.
Хорошенько, до свидания, Василий Юрьевич.
Да, до свидання, до побачення.
Алло, добрий вечір вам.
А, добрий вечір, Анатолій. Я роз- розмовляв з Андрієм, і він мені розповідав, як на нього напали з цим пістолетом, що один представився співробітником С Б У, а другий Народної самооборони. Но він казав, що вроді би замовників всі знають і нападників, що воно десь співпадає там по чиїхось даних.
Ага. Ага.
То ви в курсі, хто це, що це?
Ні.
Не в курсі, да?
Ну, я думаю, я більше всього не всього. На раз там згадувалося прізвище прокурора, що ну, відкриває ногою двері, а я якось і не заходив прокурор, ну, ногою двері, а двері були відкриті, але так переписали. Раз там згадався прокурор, то я думаю, тут помішаний з цим лісом його кум Завадський.
Ага.
Понимаєте? Та Андрію це лучше відомо. Ну, знає тих усіх е, по лісу хлопців, тому що його бізнес там пов'язаний з всім.
Та тут пов'язано, що ви від партії, що він почав ходити і кругом розкручувати щось десь, цікавитися всім. От з чим воно пов'язано, наче він з партії не виходив.
Угу.
Якщо б тільки з бізнесом, то ну, бізнес є бізнес. А йому ж сказали, що бізнесом займайся собі далі. Десь, десь ви, що, ви щось там зачепили когось десь якось.
Ну, десь, да, мабуть, комусь трохи щось десь наступили. Ну, я не можу поняти конкретно кому. Або просто це наперед профілактика, щоб туди не сунулись.
Ага. А, а може сам прокурор і здав, що ви до нього ходили, там щось піднімали якісь питання?
Це теж може бути.
По яких питаннях ви ходили до нього останнім часом?
Ми ходили до, що до стосується по Овідбу, сервіс, кирпичний завод. Зараз я ж порушив кримінальне провадження до Овідського райвідділу, звернувся сьомого березня. І відкрита кримінальна справа. А сказали робочі, що на цьому кирпичному заводі сам же прокурор кирпич брав для свого побудови свого будинка.
О, от вам і вилізло, звідкіля ноги ростуть. І не треба далеко щось шукати там, Бог знає, звідкіля і що. А як прізвище прокурора вашого?
Потім ще що. А потім ще що. Потім таке, що е, перед цим з батьківщини один такий, як це ж його прізвище, десь в мене було записано, е, був продав, свого заводу перепродав, в общем, купив собі там якусь джипа, а жінка його працює в суді.
Так.
Як це ж її прізвище? Треба пошукати, зараз гляну.
Як його прізвище цього клієнта. Тут вони дуже сильно між собою пов'язані в Овручі, це одна банда. І ще тут з цим лісом зв'язаний Олексія Кравчука брат Саша Кравчук по кличці Шериф. То кума прокурора Завадського і кума прокурора Мамкуті є цей кум Завадський і цей Саша Шериф, Олексія Кравчука брат, Саша Кравчук, і Ковердун, Батьківщина. Усі три фірми знаходяться в одному місці за Овручем. О, як це село називається, я не можу назвати, Андрій знає. А щодо продажу кирпичного заводу, прокурору це відомо було, що там зарплати не платили. І там такий був Гришковець Волинської районної адміністрації, який ходив в Батьківщину. Його е- жінка, суддя Овруцького райсуду Алла Гришковець. А робочі мені казали, як я сказав, що прокурор не хотів розглядати це питання по моїй заяві, відправив у Овруцький райвідділ, то я сам особо ще заяву відправив. Так е- сказали, що він там теж кирпичник брав. Я буду до свого будиночка.
А як прізвище прокурора, я не пойму.
Мамкута, Мамкута А М.
Ман... А, Манкута, да? Понял.
Мамкута А М. Ми ще справа в тому, що ми викидали інформацію про те, що вони рядові прокурор, коли він приписав себе заслуги по Норильському заводу. Ось інформацію викинув за мої підписи. І може, але сайта там і побачили, що він тут себе такого робив, що він порядочний прокурор, що, мабуть, хотів заробити премію собі, а тут йому перестали його цього. Не зря вони за мною там бігали у середу. Я їх вже не всіх знаю, знаю по прізвищам, можна назвати. Сісак бігав, це його батько хірург Сісак у Овручі. Потім такий є Чадюк з Нової Хайчі, по кличці Равлик. Теж бігали в одні терени, один продажі, другий продажі. Це приблизно біля десятої години коло е, цукерня, така вона, такий у нас є магазин навпроти головного поштового відділення зв'язку.
В самому Овручі, да?
В самому Овручі, да.
А що значить бігали? Слідкували? Стежили?
Ну, я думаю, да, потому что сначала прокурор поїхав своїм «Опелем», я записав його номера.
А які номера? Є десь під рукою. А, звук пропадає. Алло, алло, пропа...
Алло, алло.
А, да.
Значить, записав «Опель», авто прокурора Мамкути, А М
Так.
нуль один
Є.
сорок шість В Р.
Да.
нуль один сорок шість В Р.
Ну, Андрій казав...
Типа такого пірожка. А?
Угу. Андрій казав, що вроді би з київськими номерами до нього там якісь «Жигулі» приїжджали з цими бандюгами.
Ну так справа в тому, що вони з київськими номерами і пов'язані, тому що сьомого березня близько дванадцятої години під'їхав Мерседес до прокуратури. Дві останні цифри були прифарбовані. З Мерседеса вийшли солідний мужчинка у пальтішку з пакетиком, жіночка якась і якийсь молодик, який накинув на себе капюшон.
Угу.
В машині сидів, сидів водитель.
Угу. А хто у вас там із...
Машинка катается давно уже тут по Овручу.
А хто у вас там СБУшник? Хто курірує з СБУ ваш район і сам Овруч?
Ой, не знаю, не скажу.
Тому що один показав посвідчення співробітника СБУ і не приховував цього, а інший показ... сказав, що він з самооборони і теж посвідчення показав.
Справа в тому, що посвідчення самооборони зробити це не проблема. Зараз тут невідомо, хто самооборона, хто правий сектор, хто лівий, хто ще який.
А, і Андрія брат навіть не поліз, ви бачите, захищати його. От вам і, і бос.
Ну да, вони, мабуть, радіо примовкнути, мабуть, де і все, поки там.
Ну вам нема, вам нема погроз прямих.
Мені при них взагалі немає ніяких погроз, у нас все безполезно.
А той, а той другий, що звільнився з партії, чи він не був членом партії?
Був членом партії, Влада, він редактор сайта.
А, а він чим пояснив, що він так пішов з партії?
Справа в тому, що це вони вчора ці хлопчики в мене були, ну, Андрій з цим, Владом.
Так.
А перед цим увечері крутилися машинку, типу така, як у прокурора, біленька була машинка. двадцять п'ятого увечері крутилася машинка і в селі Черепин, там, де проживає мама Влада. Під'їхали до двора в п'яти метрах, посигнали раз, другий раз посигнали. Потім приглушили мотор, включилися, фари були, габарити, так я розумію, включені. Хтось походив по двору, мама його не виходила на, на подвір'я.
А, то це вони Влада самого шукали, мабуть.
Да. А потім на слідуючий день він в цей час у бабушки був.
Коли на наступний через день, це вже виходить двадцять сьомого числа, вже вони крутилися там, де Влада бабушка живе, щоб його висипити. То він час вже був в Черепіні у мамі ночував.
Ага. То Влад же ж...
Сама машинка каталася там теж.
А. Ну, Влад же ж бізнесом не займається.
Влад не займається бізнесом, але Влад інформацію, чим партія займається.
О. От так то. Так що це за партійну діяльність, за те, що ви там полізли десь щось розкручувати від Радикальної партії, це вони на вас і поперли.
І Влад викинув цього по Мамкуті прокурору. Я думаю, що це нитки ще сходяться до його, тому що ну, якщо це там все було зв'язано що з лісом, то там і звучало би просто про бревна. А якщо воно звучить, що ви відкриваєте двері ногою до прокурора,
Ну, це мається на увазі не в прямому смислі, а що ходите туди запросто.
ну, мать Влади там були. А були ми там десь, я зараз прикину, вони були.
Ну, да, да, да.
Значить, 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 десь, може, числа одинадцятого, здається мені. одинадцятого березня ми були. Да, одинадцятого березня ми заходили в приймальню до його.
І по питанню цього заводу, да?
По питанню заводу, да. І заодне ми, він дав звітність про те, що ще вже приписи поробив по кварциту, де першотравневі колись до його мав відношення, так розумію, працював там голова наглядової ради Микола Володимирович, бивший міністр агрополітики.
А, Присяжнюк, оце і той, що мільйони в хаті тримав, да?
Да, те, що мільйони тримав у хаті, і
А, от кого ви зачепили, мабуть, в кінцевому підсумку.
може бути, щось я так теж думаю, що так, воно якось пов'язано, може бути.
Угу.
Таке.
Так нічого більше, ще може якась конкретика є, хоч що-небудь, за що зачепитися.
Ну, поки без такого нічого, особисто я нічого не отримую, бо це, знаєте, це безполезно.
Бо в Андрія є номер...
Я зра-, я зразу відмітив, якщо я бачу, що ну, я ж казав, що я керівник суді присутній кримінального кодексу, що я ну,
Так, звук десь дівається знов.
зразу по ситуації, зразу починаю діяти по ситуації.
Анатолій, у Андрія є номер телефона цих нападників, котрого з цих нападників. Но він щось його не хоче давати. От як би його взяти, ми б по телефону вичислили, що це за люди.
Значить, треба з Андрієм зустрітися якось.
Так, треба, треба. Він каже, там багато в нього номерів в ньому, він не може узнати. То, мені кажеться, він боїться просто.
Звісно, боїться.
Боїться. Хлопці молоді, злякалися зразу.
Ну да, це, ну, це у нас перший такий випадок, я вам скажу.
Ну так.
Ще такого у нас не було.
Ну так.
Таке.
Надо, щоб Ляшко, Ляшко до вас туди під'їхав. Мабуть.
Я дзвонив помічнику його. Ну, він каже, напиши звернення, пам'ятаєте, так як я зробив.
Так.
Толку з того, що я напишу звернення, місяцями буде ходити, тут людина може під угрозою живе буквально сутки.
Все одно потрібно, а вони там по своїх каналах смикнуть і міліцію, і ще може когось. Бо не можна залишати просто так це все.
Має тим, кому займатися цими ілюстраціями тут.
Ну, на все свій час. На все свій час.
На все свій час, я теж думаю, да.
Добре, Анатолій, чуть що дзвоніть, бо це не шуточки, якщо вже пістолета під бока пхають людям, це ж уже знаєте, як воно.
Да, це не шуточки. Да.
Надо, щоб у вас щось теж було, мабуть. Мало ли як воно що повернеться.